Друзі, всім привіт! Ну що, ядерна війна, скоріше всього, що настане. Значить, дивіться, читаю я ось новини. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію із закликом надати Україні ракети середньої дальності, здатні бити на відстань від тисячі до п'яти тисяч з половиною кілометрів. Зокрема, такими є «Томагавк», про які просив Зеленський у плані перемоги. Наступна новина, значить, Британія передала Україні ще десятки далекобійних ракет «Шторм Шадоу», повідомляє Bloomberg. Точну кількість та дату передачі ракет не уточнюють. Однак це трапилося до того, якби, як С Ш А та Британія дозволили Україні бити ракетами великої дальності по цілях у Російській Федерації. Питається, навіщо передавати, якщо ви не збираєтесь дозволяти? Питання, питання. А зараз іменно дозволили. Тобто вони планували ще задовго дозволити стріляти цими ракетами. Лиш час мав би бути настати пізніше. Ще більше виснажити Україну і Росію, а потім уже перейти на ядерку. А зараз на виборах переміг Трамп, і вони зараз роблять всі експрес, експресом. Так в мене ось така є пропозиція, чи не знаю, як, як хочете, так і це кажіть. Так ось в мене є така пропозиція. Якщо ви так хочете я, спровокувати Путіна, наприклад, на ядерну війну, то чому цей ядерний удар має бути по території України? Якщо ракети американські, англійські, так нехай і ядерний удар буде по території, по тих заводах, де ці ракети виробляються. В Англії, в Америку. Навіщо по Україні? Може, хоч тоді Америка і Європа почне трішки думати, що вона робить і як вона підставляє Україну і українців. Про Зеленського вже мови немає, тому що там вже все, там вже нема чим думати. Зеленський вже труп, як політичний, так і майже вже і фізичний. Тому що він сам нічого не рішає від слова взагалі. До того ще й ядовитий.
який отруює Україну й українців. І, до речі, зараз з перемогою Трампа на виборах в Європі вже заговорили про введення англійських військ на територію України. Зараз ведеться про це розмова в Європі. Тому що Європа ніяк не хоче припиняти цю війну. Європа не хоче миру. Європа хоче захватити те, в що вона вже вклала гроші, в природні ресурси, які знаходяться на території України. І це факт. І підтвердженням цього є всі ті дії, які здійснює Європа по відношенню війни в Україні.